Для ураження безпілотних літальних апаратів вогневими групами використовується групова зброя. Раніше в нічний час доби наведення та ураження безпілотних літальних апаратів здійснювалося за шумом двигуна. Ми модернізували ці кулемети. Лазерними цілевказівниками, які спрощують наведення та саме ураження цих безпілотних літальних апаратів. Дяки волонтерам отримали переносні прожектори санрай. Їх застосовуємо у вогневих та мобільних вогневих групах для пошуку в ворожопила у нічному небі. Слава Україні.